Потреби є надзвичайно великі на сьогодні, коли починаєш спілкуватися там з різними лікарями, і з перинатальним центром, і з організаціями різними. І так само в час війни ми розуміємо, що для військовослужбовців потрібна донорська кров. І тоді вже бачиш, що дійсно не вистачає тих запасів, які є наявні на сьогодні, і потрібно їх постійно поновлювати. Окрім того, в людей ще не сформована така відповідальна свідомість до потреб донорської крові. Хтось розуміє це, що потрібно тільки ті групи, які є в дефіциті. Хтось вважає ті, що найрозповсюдженіші групи не потрібні для інших, хоча це навпаки, найрозповсюдженіші групи, відповідно, тих людей з цими групами є також багато, і для них потрібно знайти цю кров. Тобто хочеться дійсно, щоб люди свідоміше до цього ставилися, і тоді вже дійсно буде вистачати донорської крові для кожного.
Донорська кров – це те, що неможливо замінити. Наскільки б медицина не рухалась вперед, її абсолютно жодним розчином, який зараз є, неможливо замінити. І коли я почав просувати цей рух, все ж таки досі побутує дуже багато міфів, і донорство оповите дуже багатьма міфами. Ми почали з колегами їх розвіювати, організовувати колективні донації. В нашому університеті їх було декілька. Згодом до нас звернулися з перинатального центру про те, що потрібна донорська кров, і ми знову ж таки організували серед студентів і працівників університету колективну донацію. З того моменту почали активно просувати донорський рух в Тернополі і сподіваємося, що зовсім незабаром Тернопіль зникне з переліку міст, які потребують донорської крові.